Усім привіт! Сьогодні ми граємо у Roblox. А, і да, <laughs> я коли знімав відео, я сказав, що звук буде получше. Якщо ви мене чуєте чуть-чуть трішки краще, напишіть у коментарях.
Что проводят ключ-карты и они заслужили хорошую.
Якщо так, то більше буду так знімати я відео. Тому що я в наушниках з мікрофоном. А так я всегда снимал без цих наушників. Сейчас попробуем пограти у щось. Пес?
Некоторые так неблагодарны. Тара Ридли исполнила роль спасателя, пытаясь вытащить белку из бассейна. Но в итоге получилось жутко похоже на безумие.
Дівчинка у самодельной машині.
Крики Тары ее защиту, злых животных и правда стоит опасаться.
Дріда турою токен.
И еще больше нужно опасаться этих ублюдков, которые кричат на существуют.
Нужно більше грошей. <laughs> А є така гра, я в неї даже грав.
Не знаю, во что они там играют, но не в игру про котов.
Ограбление банка. Танк?
Играют в хорроры,
Що тут робить танк?
пугалки, а не Эти друзья отреагировали на зомби-шутер криками, а у следующего ребенка была совсем другая реакция.
Конечно. Железный человек. Во что можно сейчас поиграть? Ты.
Эта игра вернула мальчика к заводским настройкам. Он так испугался, что забыл, как говорить, и обратился к детскому лего. Если он хочет играть в хоррор, ему надо быть менее робким.
Ну, в що таке можна пограти? Що это такое?
Правда, я знаю, что я заведу детей.
Що? Чоловіка превращають у машину?
Но его папа победил маленького монстра,
Таких галюцинацій я ще ніколи не бачив.
щит и блокируя его атаки, несмотря на неизбежную истерику. Наверное, ремени,
Ну, давайте пограємо у FC Mobile, тому що у Roblox я не бачу якихось дуже інтересних ігор, в яких ми можемо пограти.
например, такого
І сьогодні я чуть побуду коментатором. Ну, тому що у мене є наушники, і я зможу дуже ідеально коментувати.
Сдается мне, ему не понравилось.
Врать, чтобы не огорчить маму, так
Як там?
Боится, что тебе нравится мамина стряпня, требуется еще больше таланта для
Як там? Йоп. Надіюсь, вам сподобається, як я коментую.
Нет ничего лучше.
І якщо ви нічого не розумієте, що я говорю, то ви, мабуть, росіян.
Диккенс попробовал Притворилась, что
І ви можете просто взяти і виключити це відео.
Она героически пыталась удержать спагетти внутри, но
Що можна пограти? Коди Неон.
На мой взгляд,
А, Кода Неон, да, Кода Неон.
еще нет следов его.
Сьогодні у нас состоїться матч
Обычно дети не столь
боти проти команди Роналду 108 ігрового цього опыта. Чи я не знаю, що там ще буде. Удар. Тренировка пройшла. Це як я там.
Но не все выглядят фаворитами так же.
Успішно.
И эта девочка не очень ушла без растительности на лице. По рассказам мамы, она не могла смотреть на него без слез 2 дня.
Тренировка.
Была более приятной
Нам показують пас. Зачем мені пас? Я, конечно, не знаю зачем.
Джин убедилась в этом, когда один из охранников принял ее за самую известную певицу. Когда Пенелопе Джин пришла на концерт Леди Гаги, охранник подумал, что она и есть звезда, и начал проводить ее сквозь толпу, пока Пенелопе не повернулась к нему, чтобы показать лицо.
Ай.
Справедливости ради, Джин известна изображениями Леди Гаги, поэтому его ошибка объяснима. Некоторые другие подобные случаи более неловкие.
Я надіюсь, що вам понравиться, як я коментую. І зараз буде дуже Ну, зараз я превращусь в коментатора.
I played beer and I
Всім привіт! Сьогодні у нас состоїться матч проти команди Роналдо. Роналдо проти Ювентус. Починає команда Роналдо. Вона віддає на героя Назарда. Назард проривається, робить радугу. Назард! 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 Сейф! Гол! Родріго Мініс! Или как там? Чи як там його? Ну, я його завжди називаю Родріго Мініс. Гол! Це було невероятно. В пусті ворота може забити кожний. Поки що счет 2-2. Сака проривається. Робить свою фірменну обманку. Проривається. Сака! Гол! Сака — це реальна машина для голів. Сака. Що він витворяє? Сака. Якщо я сказав для голів, це не для голів, а для голо. Ну, объясню на чуть-чуть на російський. Не для голов, а для голів. Все, включаємо знову українську мову. Назард попитався відібрати м'яч, але нічого в нього не вийшло. Родріго Мініс, Бекхам. Дає пас на Назарда, Назард дає пас на Саку. Сака кудись ударив м'яч, я навіть не знаю куди. Куди він хотів попасти. В болельщика чи куди. О, бла. Родріго Мініс. Обходить. Джуті. Гол! Джуті! Джуті! Він, конечно, не так хорошо забиває голи, як наш новий нападаючий Родріго. Я його називаю тепер Родріго. Родріго М. Родріго. Можна його назвати Родріго, Родріго М.
Буквально влип в
І це подожди. А, це другий тайм. Зачекайте, я подумав, що це перший. Наката! Гол Наката! Що витворяє Наката? Ви подумаєте, що це дуже незвичне ім'я, але його звати Наката. Ну, це можна об'яснити, тому що він із Японії. Родріго. Бекхам. Наш капітан хоче забрати у нього м'яч і забирає. Бекхам. Наката. Наката обводить радугою. Фінт Роналду. А, зачекайте. Фінт Роналду. Оп. Пас на Родріго. Ну. Родріго! Родріго! Гол! Родріго! Родріго! Це було неймовірно. Проривається до наших ворот. Збили, це должна бути красна карточка, а це лише штрафний, а должна бути либо жовта, либо красна карточка. А, ой, либо жовта, либо червона карточка. Вибачаюсь.
Кандидатов в комментариях под видео, и посмотрим, кто победит. Что ж, после всего этого я уже не могу продолжать. Так что на сегодня закончим.
Родріго! Родріго М!
И я их с интересом прочитаю. Спасибо за просмотр.
Гол, Родріго! Гол! Гол, гол, гол! Гол!
Безумно приятно наблюдать, как работают профессионалы. И вам повезло, ведь я перерыл интернет, чтобы найти лучшие работы за работой. От повелителей и очистителей до боссов питона и королей коктейлей. На этот раз
Що вообще происходит?
потому что мы посмотрим
Родріго! Це була не дуже якби передача. Сака. Сака. Сака.
При мысли о художнике часто представляют усы и запах сигарет.
Родріго! Що витворяє новий нападаючий? Я не розумію. Що витворяє новий нападаючий?
Це було дуже швидко. Це було хорошо.
На остановке с завораживающим
І як вам роль мого коментатора? <laughs> Я надіюсь, вам сподобалося. Тому що я старався. Ну, а на цьому все.
Парение краски тоже
Побачимось.